Так, зустріч в Білому домі, що наблизить Україну до завершення війни. Оця яка була, правильно? Так, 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 так. Зустріч якраз таки дві сімки випало. Це про зустріч. Ну, дивись, десятка пікова і е, Христовий Валет. Тут говориться про те, що. Десятка пікова карта непонятки Все залежить від наших хлопотів, коротше, карти показують. Это вид. Короче, крестового лет, крестовая карта это наша. Я уже рассказывала, что я себя оговаривала когда-то крестовой дамой. И карты сейчас Киев воспринимают крестовым тузом. Меня крестовой дамой. Зеленский часто падает крестовым королем. То есть крестовая масть это наша Украина. Чтобы мы не путались. Потому что это игральные карты. как бы Им, важно, им важна привязка к масти. Очень. Понял? Mm -hmm. э -э -э вот, поэтому пиковая десятка здесь падает, и крестовый валет. Тут карты говорят о том, что, ну, Сейчас важно, важны наши хлопоты. То есть, а к чему это хлопоты в чем? Ну, сейчас начнется, смотри, сейчас будут встречи, сейчас начнутся вот эти вот пресс. Прес почнеться касательно на території. Я более ніж уверена, що прес буде со сторони Америки про здачу територій. Як как вони бы зараз не говорили, що вони все зрозуміли. Зеленським там карти показывал і так далі. Но... Так, так, так. Теж в мене виникло питання, чи вже не відбулося домовленостей щодо того, які території, куди. Не, а он Ой. не здасть. Ну не здасть. Нет, хорошая карта, видишь, не сдал. Пиковый валет. Он не торгуется. Карты показывают, как десятка червовая и пиковый валет. Он не торгует территорией. Десятка деньги. Ну, тут про деньги, типа, что он не продаст территорию. Не похоже, бесполез, не бесполез, бесполезно, нет, бесполезно. Это очень замечательно. Из-за этого он вызывает уважение, кстати, большое у меня лично. Був би друговий президент, бо ще вже говорила о том, що Україна була б вже розпідлялі б Україну на часті а ти зараз сама згадала за атаку по Кременчугу. Все да. це, власне, відбулося під час зустрічі вже лунала повітряна тривога по Україні. Зараз Росія ще більше активізується? Вона ж теж, мабуть, піднапряглася після зустрічі, і чи зараз можливо будуть знову потужні удари по Україні? E, дивись, тоді нам падало 19 число. Я пам'ятаю, на прошлому тижні якраз. і У мене вчора такі, знаєш, такий, стан поганий був цілий день, я прямо взагалі погано все почувала. І я вже з подругою сиділа я кажу, і, типу, ну, походу, вже обстріли будуть, тому що ну, що-то це зовсім. Як -то мені... І ввечері тебе обстріли, почалися, вона така, блін. Ну, мене вже просто зрозуміла, фізика моя реагує, це вже так ну, так прям. Але, в принципі, я вчора не відчувала паніку, тобто не було в мене паніки. У мене трішки по-іншому, коли Київ обстрілюють, Тобто, я відчуваю якось такий стан, як вчора, ще й паніка в мене якась починається. Я не знаю, я дивилася на вересень карти, там спочатку падав піковий валет типу на обстріли. Но я в це не вірю. Не можу такого бути, що не буде обстрілів, прямо зовсім в це не вірю. Десятка пиковая теж падала про ракети. Ми сравнивали август, сентябрь. Ну, мені каже, лучше посмотреть по обстрелам, коли вже буде 1 сентября, по энергиям вересня. Прошу посмотримо, можливо, вересня. ще кінець серпня, тому що в нас ще там день незалежності. День незалежності я знаю, знаю. Там також падало. Там падало 19 по обстрілам, падало плюс-мінус, там день незалежності, десь там. А 19-го взагалі. Пад... Це ж спас, здається, да, в Росії. Так, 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 так. Ну, воно падало до 19 і там, там День Незалежності, там ще. По обмінах падало перед Днем Незалежності. Я думаю, що взагалі обстріл ще буде перед Днем Незалежності. Перед, не після навіть, а вперед. А обмін, до речі, сьогодні тілами відбувся. Я знаю, Мені здається, що буде ще один обмін все ж таки. На День Незалежності, або це, як знаєш, як подарунок буде. Я думаю, що там ще. число не знаю, 22 можливо, ось там прям. 23, прям, можливо, подарунок такий зроблять. Так, а покажіть нам, будь ласка, <кхе> все ж таки порівняйте серпень з вереснем по обстрілах. Ну, вересень, бач, по обстрілах вони все одно були. Ну, вчора в Кременчузі 40 вибухів. Ну, так, а перед цим Харків Сума, ну, да, да. були сумнів. Так, так. Я не знаю просто, як навіть розумієте, нехай вони не масовані ці обстріли. Але я ж кажу, вони змінили стратегію. Тобто, якщо раніше багато куди летіло, зараз вони обирають щось одне і гатять по ньому просто безкінечно. Ось просто всю ніч. Ну, тобто, я не знаю навіть, як це порівняти можна. Так, покажіть, будь ласка, нам серпень з вереснем порівняйте по обстрілах. Серпень. Ой, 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 -ой карти нападали щось. Ну, все одно карти сприймаю. І, ти познаєш, десятка пада з вісміркою. Багато було. Добре, а вересень. Ну, вересень ту спікову випав все одно, бачиш. Тобто будуть все одно обстріли. І ту спіково, це балістика зразу. Тобто міги багато будуть стріляти, я так розумію. Ну, або балістика, там з Брянська і так далі. З ворона же, як вона летить, бач? Uh -huh. Багато. Ану. А ну... Що ж таки? А від чого це залежить взагалі? Від обстріли. 5 копікова. Десятка, десятка пікова. Ну, а, сорня, от адмстріч. Понятно, что встречи будут. Понятно, что будут все вот эти вот. Хотя, по сути, типа, десятка пиковая. Это ж карта непонятки. А вообще непонятно, от чего оно зависит. Они просто, походу, гатят, да и все. Им уже все равно. Есть встречи, нет встреч Вообще, куда и как-то. Ну. Ці всі обстріли вони якось на перемовини впливають, тому що тут, ніби Трамп намагається захистити Росію, розповідає про те, що вона готова до перемовин, і просто після його ж слів прилітає. Чи якось впливає це безпосередньо на Трампа? Впливає на його думку. Мені здається, що був якийсь тільки -то договорняк, або якийсь лікако-то розгор. Дажні розговор Путіна і Трампа про Київ про обстріли. Я в цьому чомусь то на 100%. Паузу, взяла. Типа, вот, типа, пускай, да, пускай они там подумают, ты же не даешь им подумать, вот надо же как-то, ну, чтобы, да, вот понятно, почему он сейчас, видишь, молчит. Они будут ориентироваться, касательно Киева по обстрелам, они ориентироваться будут конкретно от встречи Путина с Зеленским. Вот от всего этого, видишь, как? Пока ничего не ясно, не понятно, они молчат. Потом, когда Зеленский откажется ему территорию отдавать, понятно, что будет обстрел Киева. То есть тут так понятно. Тобто зустріч, что а. она и будет, она не приведет ни до чего хорошего. Думаю, что это Надо, знаешь, как смотреть встречу. Когда дату скажут они, вот они скажут дату. Когда будет дата известна, тогда будет встречу смотреть. Пока еще даты нет. Сейчас карты пока типа, что. Багато <связано>. вариаций сценарий. Вероятно, встреча. Ну, вообще до конца августа, Зеленского и Путина. Там подтвердили уже вроде ее вообще. А, не бы Петвар делала место там тому но ну, то що я тебе, То, что я тебе говорю, пиковая десятка. Пока ничего не понятно. Ну, то есть карты, ну, вообще, может она быть? Ну да. Восьмерка пиковая вверх и девятка зубновая падает. Ну да. Норм. Окей. Дивись. Так, будемо обов'язково дивитися. Зараз ще таке питання. Просто катастрофічна ситуація. Зараз відбувається евакуація з Донеччини, також прифронтових сіл Дніпропетровської області. Просто просто катастрофа суцільна, тому що люди днями сплять на вулицях, їх нема куди розміщати, їм нема куди їхати. Від держави залучення нуль. Також пишуть про те, що всі транзитні центри переповнені, не можуть надавати ні допомогу, ні нічого. Чи Вирішиться ця ситуація, чи нарешті держава почне а, пряме залучення до цього питання і почне допомагати таким людям? Сімерка Пікова вниз падає, я не вижу. І тут червовий, смотри. Тут говориться о том, що повноцінно, так бы, як би хотілося, не вийде. Ну, полноценно, прям масштабно. Я думаю, что помощь какая-то все равно идет от государства. Просто она идет ну, минимальная, я понимаю, что больше хочется. Тут Червов, это про масштаб. Нет масштаба. Ну, не могут они позволить себе такое. Сейчас, наверное. А может, и могут. Ну, я думаю, что просто сейчас все-таки власть занята, видишь, наверное, тот же Владимир Александрович. Это не он отвечает за это, я понимаю, это другие люди, но Ані що свіжчим зайнятий. У нього ж очі горять, он прямо по этим встречам мотається, то есть он хочет вот пытаться, пытаться что-то он хочет что-то попытаться змінити вообще, в принципе, сейчас. Видно по нему, что он. И моють, знаешь, надежду дають, и он аж так вот стоит, вот смотрит вот на них, типа, что ну, просто Не, до нього питань немає, тут скоріш питання до міністрів, які безпосередньо мають займатися цими питаннями сьогодні. посмотрим уже не так сформулируем вопрос сформулируем, почему как бы бездействие настолько ну, да. тут на простой карты выпали или вообще типа они работают вообще по этому вопросу или вообще не работают просто карты показывают что масштаба нету <сélок> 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 десятка будут новая падать ну, работают просто я так понимаю что очень много людей таких Работають, смотри, роботу. Ні, про це ж масштабні сходяться. Що ж, будемо сподіватися, що ситуація зміниться. Також було підтверджено, що Україна все ж отримає безпекові гарантії від США, від країн Європи. Що це будуть за гарантії? Чи будуть вони працювати належним чином? Ну, туз крестовый вверх, десятка крестовая, восьмерка крестовая. Хорошая карта взагалі випала. Безпекової гарантії. Є така вероятність, так? Да? Тобто це буде та підтримка, яку вже тривалий час Україна чекає, нарешті вона зараз ну, є хоча... можливість, що буде надана. Я думаю, да, так, бо хороша дуже карта випала. Туз ще десятка рядом. ну. А чи цього буде достатньо, щоб дотиснути Росію, щоб вони йшли на певні умови, на певні прийняття рішень, які не дуже вигідні? їм? Ну нет. Какого валет подать все равно? Видишь, там новости выходят. Украина утримая много земель. Надеюсь, курскую тоже с брянской, с какой там что там мы оккупировали. Так, так, так. А -а -а. Взагалі, в тебе за твоїми власними відчуттями, можливо, були якісь сни, якісь е, перечуття, е, передбачення про те, яким може бути це завершення. Не знаю, дуже странний сон мені снився На днях снився Путін. Я не, я вже думаю, може, я перенервничала за тоді, коли він з Трампом зустрічався. Я дуже так емоціональной. Прям зрозуміла все це. Я помню, ты писала про то, что аж погано тебе было после этой Эмоционально восприняла, но в плане того, что вообще какое-то, знаешь, безобразие происходит вокруг. Угу. Ну, прям совсем это максимально. Ну, вчера, когда Зеленский с Трампом встретился, меня как-то попустило немножко. То есть я уже увидела. Я все равно считаю, что у Зеленского с Трампом свои отношения за кадром какие-то есть. Потому что я вижу лицо Зеленского, и я же чувствую тоже, поняла, по энергии. Я же вижу, что у них, они там что свое как бы Зеленский ему доверяет. Трампу, понимаешь, он, в принципе, его к нему нормально относится, я вижу. Значит, что-то там у них свое какое-то кино. Значит, он что-то обещал ему лично. Значит, что-то там свои взаимоотношения. У Путина с Трампом свои, а у Зеленского с Трампом свои. Поэтому. Причем видно, что все-таки у Трампа с Зеленским они более какие-то такие, типа, как тебе правильно объяснить? Даже не знаю, как тебе правильно объяснить. Трамп перспективу в нем видит. Плюс ко всему, Трамп бизнесмен, и Зеленский тоже бизнесмен. Понял, и он как-то вот как. Это обычно так к преемникам относятся, понял? То есть как-то вот пытаются их там. ему ведь бываются по домовленности, певний крок, якие просто шинная фирсует. Конечно. То есть я не думаю, что Трамп, прям, знаешь, Зеленского знажая или как-то некоторые. питать. Ну нет, но ну, я не чувствую этого. Еще тогда, по картам, падало, одно и то же до сих пор так падает. Ну, типа, ну блин. Я же верю своим картам, правильно? Они же как бы не один раз нас э, выручали и нам показывали правду. Ну. А касательно Трампа с Путиным, я помню, да, я еще когда смотрела по картам, там падала семерка мечей. Ну, то есть это уже отношения, это уже встречи по карте лицемерия. То есть, ну, не знаю, там нет искренности. Единственное, что, да, странно, что красную дорожку расстелили ему, конечно, это очень, конечно, mm -hmm. было так. Ну, я единственное, что меня радует, что Трамп действительно хочет быть супергероем, и я думаю, что он действительно все усилия будет прилагать для того, чтобы попытаться хотя бы закончить, знаешь, войну. Вот. И европейские лидеры вчера зашевелились тоже, видишь? Так, да. нравишься. Ты, Ты мы... просто а, на асфальте. А, а, да. да. Так. Мне показывали, я не знаю почему, я просто мне показывали, короче, октябрь. Я так понимаю, что в октябре какие-то события будут происходить важные, связанные с Путиным. Не знаю пока. Посмотрим в октябре.